Багатодітна сім'я Грушецьких. Батько Грушецький Володимир Іванович, мати Грушецька Зоя Михайлівна. І 8 дітей і внук. Основна проблема, яка основна і єдина, я би сказав, яка є основоположною всіх інших проблем, які виникають на цій базі, це є проблема відсутність власного житла. Ми вже протягом 6 років, сьомий рік проживаємо в квартирі номер 3 по вулиці Кривоноса, 9, яке наша влада вперто називає нежитловим приміщенням, хоча ніяких правоутворюючих документів не надає, окрім рішень виконкому, і відмовляється переводити цю квартиру із нежитлового в житловий фонд і відповідно до чинного законодавства видати нам ордер на право проживання. Ми знаходимося на квартирному обліку і надали вам документи. На квартирному обліку при виконкомі Золочівської міської ради протягом 7, ну, я вже не пам'ятаю, якого там року ми знаходимося. І з того часу ми практично проживаємо в цьому приміщенні. Після того, як ми вселилися у дану квартиру, згідно розпорядження міського голови, це розпорядження вам надано, була створена комісія, яку очолював в той час заступник міського голови Олег Миронович Сидорович, і працівники різних соціальних служб, працівників різних управлінь, органів опіки, піклування і інших зацікавлених осіб, значить, яка чітко визначила, що дане приміщення, значить, було квартирою. І на сьогоднішній день знаходиться станом на той час, коли ми вселялися, це був 11-й рік, воно знаходилося в задовільному стані, хоча потребувало поточного ремонту. Звичайно, ну, кожне приміщення потребує поточного ремонту, кожне приміщення, навіть саме найкраще, потребує ремонту маленьким. І комісією було встановлено, що в даній квартирі, значить, є газопостачання, електропостачання, водопостачання, водовідведення. Тобто це є повноцінне житлове приміщення. І якихось, ще раз наголошую на тому, правоутворюючих документів нашою владою, міською радою в даному випадку, не було надано. Тобто на сьогоднішній день міська влада вважає, що це є нежитлове приміщення. Значить, хоча я би хотів на цьому наголосити, якщо це можливо, що в даному такому подібному аналогічному житловому приміщенні на сьогоднішній день, пусти, котик, пусти, пусти.
В заграничному сьогодні приміщення проживає сім'я Галан, яка зробила собі там ремонт і дуже комфортно себе в ньому почуває. Значить, таким же чином можна і тут зробити ремонт і, відповідно, зробити, ну, створити умови, звичайно, значно краще, ніж на сьогоднішній день то є. Ну, але в силу певних умов, і я вважаю, в першу чергу відсутності політичної волі і, можливо, наголошую, якогось комерційного чи бізнесового інтересу, значить, дану квартиру вперто називають нежитловим приміщенням і відмовляються надати нам її у власність, чи хоча б користування, чи хоча б оренду, і з можливістю тут повноцінно проживати. Більше того, значить, в зв'язку з тим, що, як це пояснює влада, що даний будинок, значить, в даному будинку створений ОСББ, значить, нам повністю відключили електроенергію. Тобто ми протягом вже 9 місяців проживаємо практично без електроенергії, без газопостачання, тобто без можливості повноцінно забезпечити або хоча б, ну, належним чином, навіть не належним, або достатнім чином забезпечити проживання нашої багатодітної сім'ї. Та й, ну, мами, яка є інвалідом, наші дочки, яка є інвалідом дитинства, ну, відповідно, дітей неповнолітніх, повнолітніх і малолітніх. На наше звернення в ОСББ нам дана відповідь, там десь відповідь є. Почекай, почекай, маленький. Дана відповідь, що до нашої проблеми ОСББ не має ніякого відношення. Можливо, воно так і є, тому що ця квартира належить міській раді. Міська рада в своїй особі Ігоря Михайловича Гриньківа протягом 3 місяців не може цього питання вирішити, тому що підключити цю квартиру до електропостачання, безперечно, РЕМ, як пояснив Микола Петрович Адамик, він не може без виготовлення технічної документації, а технічну документацію можна виготовити тільки коли є відповідне рішення, відповідна воля міської влади, в даному випадку Ігоря Михайловича Гринька як міського голови. І тому ми протягом 9 місяців практично поневіряємося де тільки можна, тобто виживаємо фізично. Я вже не говорю про моральний стан сім'ї, не говорю про моральний стан дітей. Хоча при тому ми максимально, наскільки це можливо в даних умовах, забезпечуємо своїх дітей можливими засобами для життя. Вони чисті, доглянуті, відвідують школу, ті діти, які ходять в школу. І можна поцікавитися, звичайно, в школі добре навчаються, добре навчаються.
Я перепрошую. Добре навчаються і навіть хочу похвалитися, що, ну, я знаю, як батько, може це не личить, але все-таки мені дуже приємно, що мої Дем'ян і Ангеліна, як брали участь в шаховій олімпіаді району в складі команди школи номер 1 і зайняли практично перші місця і фактично
Виграли турнір, так.
так.
В складі команди.
Розумієте, діти не хворіли. Це, ну, знаєте, було дивно спостерігати, коли десь, ну, мали би потішитися, значить, що діти все-таки здорові при тих складних обставинах, то ну як, вони ще там живуть, вони ще виживають, вони ще не позамерзали, вони ще не хворіють. Не хворіли. Ну, якось з Божою допомогою, я думаю, що нам в даному випадку тільки Господь Бог допоміг, що діти практично, ну, практично це можна перевірити і про табелю відвідування, і в лікарню, якщо є така потреба. Можна перевірити, наші діти практично не хворіли і відвідували школу до останнього дня, вже коли було оголошений карантин, ну тоді діти, звичайно, в школу не ходили, чи канікули, як зараз. Ну, що ще?
То вони скучали з школи.
Так, і скучали. Ну, є діти, знаєте, в мене старшими трохи там інші проблеми є, ну, але це все одно діти мої, розумієте, я від них ніколи не відмовлюся, завжди буду їм допомагати і наставляти, наскільки це можливо, на шлях істини, але ще раз кажу, ця проблема, яка породжує всі проблеми, це відсутність власного житла. Безперечно, і це всі розуміють, я розмовляв з дуже багатьма і депутатами міської ради, депутатами районної ради, мене запрошували на сесію для дачі пояснень. Значить, що наша проблема, яка практично чомусь має статус невирішеної і такої, яка не вирішується, я думаю, сьогодні переконаєтесь ви і всі глядачі, може дуже просто вирішитися. Абсолютно елементарно. Значить, це є повноцінна квартира, в якій ми проживаємо. Наголошую ще раз, є можливість підвести газ, там трубочку вкрутити, є можливість світити нам світло, два проводи під'єднати. І <laughs> навіть дозволити нам зробити самим ремонт тій квартирі, хоча влада каже, що ви не маєте права, бо це не ваше, хоча, ну, наше, не наше, звичайно, не наше.
Всі проблеми вирішаться.
І всі проблеми сім'ї Грушецьких, в даному випадку житлові, вирішуються елементарно. На це потрібно на сьогодні, станом на сьогодні, я вважаю, і так вважає моя дружина, так вважають всі мої діти, так вважають і сусіди, які там хто за, хто проти, ну, звичайно, є різні моменти, різні думки, оскільки це було зв'язано з тим, що ми тут тримали птицю, яка, ну, треба погодитися з тим, сусідам заважала. Ну, не всі люблять птицю, та й, ну, центр міста, але птиці вже немає. Богу дякувати, 21 чи 23 вже нема 9 місяців, птиці тут немає. Її нема. Тобто проблема, яка була, яка створювала конфлікт, яка створювала, хоча я вважаю, що це не була проблема, це була до певної міри надумана проблема, тому що для декого це, звичайно, була проблема можливо, для деяких певних сусідів, але для окремих категорій, значить, це було просто повід для того, щоб десь створювати негативний імідж. От вони тримають птицю, негативний імідж нашої сім'ї. На жаль, і я визнаю собою вину, я не зразу це зрозумів. Але повторюю ще раз, що птиці, і якщо птиця це була десь основний повід для того, щоб постійно тримати в напрузі, скажімо, тих самих жителів будинку номер 9 і нашу сім'ю, Богу дякувати чи не Богу дякувати, птиці вже немає, і проблеми немає, і ніколи тої птиці вже тут не буде. Це зрозуміло, і нічого не заважає Ігорю Михайловичу, скажімо, вирішити це питання. Я до нього звертаюся сьогодні офіційно, тому що дуже багато говорять про нашу сім'ю, дуже багато говорять про всіх нас, але це вперше ми маємо можливість сказати слово самі. Значить, ну, про нашу сім'ю багато є створено, скажімо так, міфів, яким ми, можливо, в свій час десь і підіграли, і, можливо, деякий час ми не звертали на це уваги. Але, як кажуть, сьогодні, станом на сьогодні, ми вже фактично дійшли до ручки, тому що, ну, діватись нікуди, розумієте, жити нема де. І коли нам кажуть, що ви маєте хату в власності в селі Заставному, ви сьогодні мали можливість переконатися, є правоутворюючі документи, які чітко заявляють, вони підписані головами сільських рад ще колись Герасим'яком, потім Надією Рудою. І де нам відмовлено, ми там не рвалися дуже до Золоча, просто ситуація була теж безвихідна. Коли ми хотіли провести, виготовити документи на хату, виготовити документи на проведення газу, нам сказали: шановні друзі, це не ваше і вам там нічого не світить, йдіть геть, розумієте. Прийшли ми до Золоча, проживали ми на квартирі більше 5 років. Значить, є відповідні копія договору. Після цього ми стали на облік при міській раді згідно чинного законодавства, значить, і міська рада в даному випадку є єдиним органом. Міська рада, виконком міської ради, міський голова Ігор Михайлович Гриньків, депутати міської ради є єдиним органом, які можуть реально і предметно допомогти нам у вирішенні нашої проблеми. Ми зверталися до всіх президентів, до Кравчука, до Кучми, до Ющенка, до Януковича. Ми зверталися до всіх депутатів Верховної Ради, які в нас були, до Писарчука Петра Івановича, до Котеляк Лідії Леонідівни. Ну, до Батенка ми ще не зверталися, але, напевно, звернемося. Але куди б ми не зверталися, у нас така система, знімете, будь ласка.
Я перепрошую, у нас така система, що всі наші звернення повертаються до міської ради, і тільки воля чи неволя депутатів, членів виконкому і міського голови, від неї залежить наша подальша судьба і наше подальше життя. Основне, що б ми хотіли сказати, звернутися до громади, не тільки Золочева району, а з усіх тих, хто нас сьогодні слухає, що ми є абсолютно нормальна, абсолютно повноцінна сім'я. І основна проблема, ще раз, ще раз і ще раз наголошую на тому, це є відсутність житла. Були спроби з сторони влади, ще раз кажу, як міської, так і районної, посилати комісії, були там ініційовані відповідні заяви і звернення невідомих, ще раз кажу, невідомих мені осіб, бо мені тих звернень ніхто не показував, але приходили комісії і казали, от ви там пишуть, та щось там кажуть, є якісь звернення, що ваша сім'я не займається вихованням, тобто діти там голі, голодні, босі і так далі, і так далі, і так далі. Значить, що батьки чуть там не пияки, не хулігани, не наркомани. Ну, повірте мені, що це повний абсурд, розумієте. Ми, звичайна, українська, на чому я наголошую, сім'я. І коли до нас підходили люди і казали, от ви знаєте, тому що, можливо, я щось скажу зараз, що не подобається владі, але я скажу, то мушу сказати, коли, ви знаєте, були б ви, каже, не українською сім'єю, а, наприклад, польською, єврейською чи навіть, каже, москальською сім'єю, вам би влада, безперечно, допомогла. А українці в тій державі, ну, нема кому захистити, значить, і тому ви поневіряєтесь. І тому я звертаюся до міської громади, в даному випадку до тих, хто буде дивитися, якщо ви те відео, звичайно, пустите в широке це, що повірте мені, що міська громада від того, що ми будемо тут проживати в тій квартирі, в якій ми проживаємо вже майже 7 років, <laughs> нічого не втратить. Ні морально, ні матеріально, розумієте. Тому що ця квартира, вона була і залишається квартирою, вона нікому не належала до нас. І сьогодні є всі можливості Ігоря Михайловича, як міського голови, і виконкому, також депутатського корпусу допомогти хоча б єдиній сім'ї сьогодні більш-менш по-людськи проживати в вільній незалежній Україні, в нашому славному Золочеві.